Привіт, любі господиньки! Сьогодні ми будемо готувати смачний медовик. Інгредієнти всі справа я вам розписала. Беремо ковшик з товстим дном, ставимо на маленький вогонь, додаємо яйця, цукор і постійно вінчиком помішуємо, щоб не пригорів цукор. Далі ми беремо 3 столові ложки меду, додаємо до яєчної маси, перемішуємо до однорідності. Далі ми додаємо масло. Масло має бути кімнатної температури і все гарненько перемішуємо до однорідності. Далі ми додаємо соду, погашену лимонним соком, і перемішуємо до однорідності. Відставляємо в сторону і чекаємо, як маса охолоне, і тоді додаємо муку. Вимішуємо тісто і випікаємо. Далі готуємо крем. Сметана, вершки, пудра, все змішуємо, додаємо ванілін і перемазуємо. Інгредієнти, що потрібно до крему, я напишу в коментарях знизу. І такий у нас виходить смачненький тортик. Всім смачного!